Російські спецслужби дедалі частіше підбурюють українських школярів виконувати злочинні завдання, підпалювати авто, фотографувати військові об'єкти, надсилати геолокації або навіть виготовляти вибухівку. Щоб запобігти таким випадкам, представники С Б У та поліції провели лекцію для учнів ліцею номер три міста Житомира. Розповідали про небезпеку вербування та способи, як не потрапляти на гачок ворога.
На початку цього року Служба безпеки України спільно з Національною поліцією розпочали інформаційну кампанію, яка називається «Легкі гроші, смертельні наслідки» або ж «Спали ФСБшника». Орієнтуємося ми на молодь, на нашу молодь, яку ворог цинічно намагається використати у власних інтересах.
Під час таких зустрічей правоохоронці спілкувалися та відповідали на питання учнів середніх і старших класів. Мета – пояснити, як саме ворог використовує соціальні мережі, месенджери та онлайн-ігри, щоб маніпулювати молоддю.
Описуємо конкретні випадки, розповідаємо конкретні скрипти, якими вербувальники намагаються залучити наших співгромадян до роботи на користь держави-агресорки. А також розповідаємо, що саме потрібно робити, аби не потрапити у пастку ворога.
За словами Ірини Мартинюк, російські спецслужби дедалі частіше маніпулюють дітьми, залучають їх до виконання протиправних дій, прикриваються легкими завданнями або обіцянками винагороди.
Саме діти є найбільш ранимою і найбільш дорогоцінною, напевно, да, частиною нашого суспільства.
Учням також пояснили, як діяти у разі спроби вербування, не вступати в контакт і відразу повідомляти правоохоронців. Для цього С Б У створили спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника», через який можна безпечно надсилати інформацію про підозрілі звернення.
Всі випадки, які траплялися на території Житомирської області, або ж це стосується підпалу релейної шафи, або ж підпалу військової автівки, або ж терористичного акту чи іншої диверсії, всі вони розкриті, ці злочини, і всі винуваті притягнуті до передбаченої законом відповідальності.
Учні кажуть, лекція була цікавою та корисною, адже тепер вони знають, як розпізнати небезпеку та куди звертатись у разі спроби вербування.
Ця лекція була, на мою думку, дуже корисною абсолютно для всіх, і для хлопців, і для дівчат, і для дорослих також, що не варто вестися на подібні такі заманки, на щось зробити, щоб щось погане, і отримати кримінальну відповідальність.
Олександра, учениця восьмого класу, каже, після лекцій стала уважніше ставитись до своєї безпеки в інтернеті.
Зараз є молодь, яка дуже наївна, так сказати, і вони можуть почути, що дають гроші, і зразу на це дати згоду.
Тому що деяким не дають батьки гроші, і як тільки вони про це чують, вони хочуть їх отримати.
Чи знаєте ви, що робити в таких випадках, якщо будуть вам писати?
Е, Так, можна зробити скріншоти переписки, скріншоти цієї особи, якщо є контакти, то надати контакти і надіслати в чат-бот С Б У.
Такі заходи представники Служби безпеки та поліції проведуть у всіх ліцеях нашого міста, аби хлопці та дівчата знали, як діяти при спробах вербування, а також про наслідки, які чекатимуть на них у разі співпраці з ворогом. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.